Христос воскрес! Отже, сьогодні ми знову молимося, бо наша Україна дуже потребує багато молитов. І не тільки Україна, кожна людина і кожна країна, і весь світ дуже багато молитов, тому що зло множиться з величезною швидкістю. І щоб воно не перевершило життя і добра, треба молитися. Треба, щоб ця горстка, порівняно з цілим світом, горстка людей, які хочуть молитися. Бо навіть є багато християн, які не хочуть молитися. Ті, від яких залежить дуже багато, і які дуже багато отримали. Вони отримали дар хрещення. Вони отримали божественну любов, милосердя. Вони отримали таку ласку, що Ісус їхні імена записав в книзі життя. Він занурив їх у свої рани, у свої страждання. Кожен, хто прийняв дар хрещення, він отримав таку ласку. Уявіть собі те, що ми просто не свідомі цього. Це не значить, що ми цього не отримали. І ось коли людина, маючи таке послання велике, послання нести Ісуса до кожного серця, Спасителя. Ось Іван записав ці слова Євангелія, де Ісус говорить до людей, а вони по-різному його сприймають, хтось сприймає, хтось ні. Ісус каже: не ремствуйте між собою. Ніхто до мене не може прийти сам, якщо його не приведе Отець. І Отець, коли приведе, я його воскрешу в останній день. Розумієш, що Ісус обіцяє тим, яких приведе Отець. Як треба нам дякувати Богові, що Отець захотів нас привести до Ісуса. Він захотів, розумієте, якщо би Отець не захотів, ніхто не може прийти. Отець всіх веде. Ісус каже, немає волі Отця, щоб хтось загинув, немає. Тобто Отець хоче всіх привести. Але в людини є така річ, як серце її.
Інструмент, який саме даний для того, щоб Бог міг за те серце вести людину. Він саме дав людині це серце. В серці Бог перебуває. Але не раз ми можемо побачити землю, яка вкрита хащами, всяким там різним таким, хащі. І в тих хащах ніхто не може посіяти, наприклад, пшеницю. Картоплі ніхто не хоче там садити. В хащах ніхто не хоче сіяти нічого. Якщо людина не хоче сіяти, то як Бог буде сіяти? Ісус там різні притчі говорить, коли, наприклад, посіяв пшеницю на полі, а потім прийшов і цей ворог посіяв бур'ян. Це все говориться про серце людини, тому що серце людини походять всякі різні намисли погані, різні плани погані, прагнення погані, виходять з серця. І ось ці всі хащі, вони займають місце, глушать, виснажують землю цю, тобто це серце. Виснажують, і там нема де Богові дати свій голос, дати слово, тому що глушиться, людина не чує. Бог хоче її привести, тому що вона створена для неба. Вона створена для Царства Божого, кожна людина. І ось коли Божий голос там починає говорити, наприклад, сумління людини, це також Божий голос, який Бог людині дав, щоб людину цей голос керував в житті, щоб вона знала, що робити, що не робити, від чого відштовхуватися, до чого стреміти. Це дар від Бога. І ось кожна людина має цей голос сумління, але скільки людей його слухають, а скільки людей його глушать своїми власними силами. Бояться почути сумління, бояться почути голос сумління і починають себе чимось загружати. Чим-небудь. Дуже багато різних засобів цей світ має, щоб заглушити сумління, голос Божий. Голос, який веде до Ісуса. Але людина глушить. І той час, який Бог їй дав на цій землі, щоб вона почула Ісуса, тому що почути Ісуса, прийти до Нього, це є також дар великий. Отже, Отець Небесний веде. І якщо людина це втратить, їй виділений певний час, Для такої великої Божої благодаті. В даний час кожна людина у цьому світі отримала час, цей талант, дар від Бога. Що вона з тим часом зробить? Як вона його використає? Куди вона його направить? Що вона з ним зробить? Тому що Бог готує її для вічності. Каже Ісус, якщо людина в малому буде вірна, буде вірна в великому. Якщо вона в малому не вірна, то вона великим також не скористується добре. Отже, Бог дає їй короткий час, щоб вона навчилася цей час короткий настільки правильно його використати, послужитись ним, щоб Бог побачив, чи вона правильно буде використовувати вічність. Вічність – це дуже серйозно. Людині треба готуватися до вічності, щоб вона могла цю вічність наповняти. Чим? Всім, що тільки є добрим в очах Божих. Прославою Господа. А прослава – це не з мусу, а з радості. А радість коли? Коли вона усвідомить, що Ісус їй дарує спасіння. Бо без Нього для неї тільки пропасть, тільки смерть. Ніякої радості, ніякого світла, ніякого щастя, ніякої любові, ніякого миру. І ось Ісус приходить, щоб їй подати руку. І це Його рішення, це Він хоче. Він хоче їй подати руку і сказати: я хочу тебе спасти. Уявіть собі, наскільки це слово є цінним для кожної людини. Коли Ісус висить на хресті між двома розбійниками, ось уявіть собі, наскільки цінний цей момент для них Бог подарував. Ісус захотів їм дати спасіння. Він став спеціально заради них, в даному випадку, заради них став разом з ними у цій смерті. Він пішов туди добровільно, щоб тих розбійників врятувати. Він прийшов їх врятувати. Він прийшов, щоб сказати одному і другому: сьогодні будете зі мною.
Чого було потрібно? Вони скажуть: Ісусе, спаси нас. Але не всі сказали, тільки один, другий не сказав. І, відповідно, не отримав Христової руки. Він мав її можливість прийняти, але він ось в цій своїй душі мав дуже багато хащів, які не дали йому почути голос Божий, голос Божого милосердя через його сумління. Він не почув. Це його нещастя, тому що він зараз живе десь у смерті. І те, що Ісус сказав, плач і скрегіт зубів. Уявіть собі, скільки часу вже пройшло, і він тому мучиться, і може і далі також буде мучитися. Це серйозні справи, дуже, дуже великі справи. І тому ми сьогодні також тут, у цьому місці, перед чудотворним образом Богородиці, перед яким можна випросити все, що стосується України. Саме сьогодні якраз треба нам тут молитися за цю нашу перемогу, за наших воїнів, захисників, волонтерів, капеланів, медиків, всіх, хто наближає нашу перемогу, ті, що в полоні там, в тих ваших намірах, інтенціях написано, багато воїнів, ваших знайомих, рідних, хтось в полоні, хтось безвісті зник. Отже, ми за них молимось, і наших рідних, близьких, ті, хто відійшов від нас, хто своє життя так присвятив, когось завершилось, тому що така була Божа воля. Але коли ми в Бозі, значить, перед нами тільки Божа вічність. В тому і спасіння. І навіть тих, хто ось своє життя так присвятив для спасіння свого народу, своєї землі, це є дорога спасіння. Це є дорога спасіння. Нам треба дивитися очами віри і розуміти, що на цій землі ми не збудуємо вічного життя, його тут нема. Воно тут починається, но воно тут не може розвинутися в повноті, бо цей світ – це не є світ вічності. Це є світ, в якому людині дається можливість вчитися, приходити до Бога, шукати Його.
Старатись зрозуміти Його святу волю, зрозуміти Його милосердя, усвідомити, проявляти свою вдячність, молитву, радіти тим Божим даром, отже, ми всі вчимося. І Бог дивиться на тих своїх дітей, учнів, які вчаться Його вірити в Нього, любити Його, сповняти Його волю, не раз з упадками, не раз з різними такими переживаннями, випробуваннями. Але Ісус із нами. І Він готовий нам дати силу це все нести. Він готовий нас зцілювати, лікувати, підкріпляти, допомагати через свою Найсвятішу Матір, через Його святі тайни, які діють в Його церкві. Отже, це все Бог у своєму милосерді нам дарує. І тому, коли ми почнемо так через ті хащі цього світу, який має тих хащів дуже багато, ми почнемо бачити проблиски в ті Божі, ці Божі промені, які йдуть з неба в наші серця, щоб наші серця пробудилися до життя, щоб ті каменюки тяжкі поспадали десь, злітали з нашого серця, щоб ми могли почути, що ми живемо, починаємо жити на цій землі, жити в Бозі, з Богом і для Бога. Тому що Він для того створив. І це не є неволя, це не є неволя. Це є наше щастя і наша радість. Просто людині трудно зрозуміти, знаєте чому? Тому що цей тягар зрозуміти є до тої пори, поки вона не усвідомить, що від молитви вона є щаслива. Поки вона молитву вважає як який обов'язок, якась така нагрузка. Ось її хочуть всі, щоб вона молилася, батьки хочуть, щоб діти молилися, в церкві говорять весь час про молитву. І коли людина бачить на цю молитву, це як ярмо якесь, яке вона тягне і не може тягнути. Так, тоді так, вона тоді боїться тої вічності і Царства Божого, бо думає, там треба весь час молитися. Вона вже тут ледь молиться так. Раз Отче наш вечором і через 2 дні Богородиці Діву вечором чи зранку. І вона все це вже так дивиться на це з тяжким таким поглядом. Значить, ясно, що вона про небо думає дуже, дуже зі страхом.
Але Богородиця в Меджугор'ї говорить: моліться до тої пори так, щоб ваша молитва стала вам за радість. Коли ми усвідомимо, що тільки молитва нам дає чисте дихання, тільки через молитву ми можемо мати світлу голову і чисте серце. А це саме треба для того, щоб людина була здорова і щаслива. Це є справжній лік, коли голова світла і серце чисте. Тоді вона радіє життям, вона чує життя. Вона розуміє, що життя – це дар, це не щось таке накинуло їй, де вона хоче від цього життя втекти. Ні, вона його шукає. Життя, яке приходить з рук Ісуса. Тому що тільки Він дає справжню їжу, справжній напій. Він дає Слово. А Слово – це їжа нашого інтелекту, нашого розуму, нашого серця. Це Слово. Бог дав нам їжу справжню, щоб людина жила і чула крила за спиною в себе. Це від Божого Слова вона може так чути. Крила за спиною в себе. Коли Боже Слово через неї переходить. Але дух цього світу, він все робить, щоб людина не чула Бога, не чула неба, щоб вона чула тільки груз, який йде з-під землі. І той груз її давить в землю, закопує, робить з тої землі гріб для неї. І тоді вона чує тягар. Вона мучиться, страждає. І не розуміє, що це не від життя. Від життя вона не може бути нещаслива. Життя дає щастя. Нещастя дає гріх і смерть. Тільки це. І ось Ісус прийшов, щоб нас визволити з гріха і смерті. Тому що це є дар. Життя – це дар. А життя і гріх – це не дар. Тобто смерть і гріх – це не дар. Даром є життя від Бога. А смерть і гріх – це не дар. Це людина сама прийняла, і це єдине те, що вона захотіла мати від себе. Від себе. Ось вона захотіла, і це має. Більше вона нічого не має від себе. Вона має тільки гріх і смерть. Ось, уявіть собі, яку спадщину людина собі, скажімо так, здобула. Гріх і смерть.
А життя дає Бог. Вона сама від себе життя не має. Вона від себе має гріх і смерть, так, але не життя. Життя дає тільки Бог. І тому тепер людина перед вибором, що вона хоче мати? Чи залишитися у грісі в смерті, чи вона хоче знайти життя? Якщо хоче знайти життя, то його треба шукати тільки там, де є Бог. Поза ним його не існує. Просто немає. Ніхто не має. Цей світ життя не має. Цей світ має гріх і смерть, все. І тому буде знищений, буде засуджений. А той, хто володіє життям, це Ісус. У цьому світі тільки Ісус. І ті, яких Він послав нести це життя, апостоли, тобто Його церква, Божа Мати, Діва Марія, яка нам стала матір'ю з Його святої волі. Ось де нам треба шукати життя. Тому дякуємо Богові за Його дар, за Його дар милосердя, за те, що ми в цьому місяці, якраз місяці Марійському, особливо можемо тут біля цієї ікони чудотворної молитися з Марією за дар життя для нашої країни, для нашого народу, для наших воїнів і для всіх також інших, хто цього життя потребує, його шукає. Нехай в цьому буде слава Богові, а для нас спасіння від Господа через Діву Марію. Христос воскрес!